У спекотний сонячний день по пляжу гуляє богатирської статури чоловік. За ним невідступно слідує інший, маленький та кволий. Нарешті богатир не витримує і грізно запитує. В чому справа? Чому ви весь час ходите за мною? Шпигуєте? Та ні, я ховаюся від сонця. Микола, ти що це лівчик п'ялиш? Задньоприводним чи що зробився? Та ні, це не якийсь час. Іду проходити медкомісію в військкоматі. Лівчик не застебнеш? Священник підвівся з колін і оголосив пастві. Сьогодні тут перебуває людина, яка почала флірти з чужою дружиною. Якщо вона не покладе на блюдо п'ять доларів, я назву її ім'я сам. Коли блюдо обійшло тих, хто молиться, і повернулося до священника, на ньому виявилось дев'ятнадцять п'ятидоларових купюр та окремо два долари із запискою. Три долари я принесу завтра. Петрик запитує у мами. Мамо, можна я піду погуляю? З цією диркою у колготках? Мамо, не треба так називати мою дівчину. Старий карлик Тіріон приходить у бордель і каже. Приведіть мені вашу розпусну дівку, яка заради золота піде на все. Повії з глузуванням питають. Чуєш, напівчоловіку, і що ж ти можеш своїм пісюнчиком? Показати? Дівчата сміються. Ну показуй, напівчоловік. Карлик знімає штани та вивалює на світ божий сорокасантиметровий агрегат. Усі дівки в шоці, навіть підходити бояться. Таким-то приладом і навпіл розірвати можна. Найсміливішою виявилась молода повія Шая з річкових земель. Вона виходить і питає. Напівчоловіче, а крім золота земля в тебе є? Є й земля, багато землі. Я ж лорд Скелі Кастерлі. Добре, якщо перепишеш на мене свої володіння, я сьогодні виконуватиму всі твої забаганки. Тіріон подумав, що він уже старий, ані дітей, ані онуків, можна й погодитися. Усамітнюється карлик з дівкою в кімнаті. За кілька хвилин з-за дверей лунають несамовиті крики Шаї. Так тривало близько години, а потім все стихло. Дівчата перелякалися не на жарт. Невже карлик віддмухав її до смерті? Обережно прочиняють двері і бачать, що карлик лежить на ліжку з відкритим ротом і не подає ознак життя. А поруч із ним сидить задоволена Шая і перераховує золоті монети. Дівчата запитують. Шая, він з тобою розрахувався, як і обіцяв? Майже. Відірвавшись від підрахунку монети, глянувши на карлика, сказала Шая. Гроші заплатив, а от землі переписати сволота не встиг.